Мережа магазинів «Апельмон», як і інші рітейл в Україні, активно приймає участь у програмі «Національний кешбек». Наразі в нашому магазині представлено більше ніж 100 постачальників зі своєю продукцією, які приймають участь у національному кешбеку. То є різні товарні групи: молочка, кондитерські вироби, бакалія, галантерея тощо. Клієнти дуже активно моніторять, що є українське, а що і ні. Під час вибору продукції вони своїми телефонами або дивляться на етикетку, вони перевіряють, що приймає участь, а що ні, і купують саме українське. Наш персонал увесь у курсі, і якщо що, то ми консультуємо наших клієнтів як за вітриною, так і на касах.
Місяць назад підключився до національного кешбеку. Можу за допомогою сканера дивитися, який товар входить до цієї програми. Сьогодні вже чекаю перший приход коштів. Подобається те, що можна вибрати, куди витратити кешбек: на допомогу ЗСУ, комуналку або ж на ліки.
В нашому магазині є продукти за програмою національного кешбеку. Приймайте участь і приходьте до нас. Будь ласка, ваш чек.
Дякую.
До побачення.
До побачення.